Вітаю вас, любі восьмикласники та восьмикласниці, на уроці української мови. Сьогодні на уроці усний переказ розповідного тексту з елементами опису місцевості в художньому стилі. Текст має назву «У Качанівці». Відомий історик Дмитро Яворницький лишив спогади про свої зустрічі з Василем Тарновським. Зацікавлення Дмитра Івановича козацьким минулим України в ту пору тільки починалося. Знайомство відбулося в Петербурзі. Подружжя Тарновських запросило історика погостювати в Качанівці. І от коляска, підібравши Яворницького на станції, везе його чудовою алеєю, зобабіч обсадженою стрункими деревами. Попереду виростає гарна кам'яна церква. Візник пояснив, що від церкви розходяться 4 алеї. Довжина кожної – 3 версти. На кожній посаджено різне дерево – дуб, граб, ясен, кучерявий клен, а церква стоїть якраз усередині. За церквою височив розкішний палац, перед яким на підставках стояло кілька великих гармат часів гетьмана Хмельницького. Потрапивши до палацу, Дмитро Іванович був вражений ще більше. Його очам відкрилася величезна портретна галерея. На стінах висіли зображення гетьманів, полковників, осавулів. Живописні полотна передавали сюжети з козацького життя. У шафах, що стояли під стінами, зберігалися дорогі шаблі, булави та інші атрибути козацького спорядження. Гостеві показали спеціальну книгу із записами почесних гостей Качанівки. Тут побували Глінка, Гоголь, Рєпін. Розповіли, що саме тут Глінка створив і навіть уперше поставив свою оперу «Руслан і Людмила», що саме тут Рєпін написав прекрасний портрет господаря у гетьманських шатах. Вразив Дмитра Івановича і парк. Усі доріжки були вирівняні, посипані піском, по обох боках обсаджені низькорослими декоративними рослинами. Розкішні троянди в одну лінію були посаджені перед палацом, навпроти вікон і дверей, що виходили в парк. Опріч троянд тут було багато інших квітів – білих, синіх, блакитних, жовтих, жовтогарячих та червоних. Квіти було посаджено у круглих і чотирикутних вазонах та просто на грядках.
На перехресті прямолінійних алей з боковими доріжками було встановлено мармурові або металеві статуї українських визначних осіб – письменників, учених, художників. Подекуди височіли колони, а на них погруддя видатних людей, дорогі вазони із всіляких кольорів квітами. Тут з гордістю показували павільйон Глінки, де відпочивав і працював великий композитор, дуб Миколи Гоголя і Шевченків дуб, під яким поет любив відпочивати, коли приїздив до садиби. У Качанівці все дихало українським духом. Не випадково її називали вирієм, куди зліталося українське учене та художнє птаство. Меценат Тарновський охоче дав Яворницькому гроші на видання його книжки про Запоріжжя. Сам він запалився ідеєю поїхати на пороги Дніпра, на місця запорозьких січей. У тексті є слова, які варто пояснити. Верста – це давня міра відстані, яка дорівнювала 1066,781 тисячній метра. Меценат – це багатий покровитель науки мистецтв, який безкорисливо матеріально підтримував розвиток культури та освіти. Галерея – це простір у вигляді критого переходу, коридору або подовженого балкона, що з'єднував приміщення чи частини будинку. Уважно за необхідності прослухайте ще раз текст. Варто скласти план, підготуйте усний переказ, можете скористатися чернеткою. Бажаю вам успіху!